Всім доброго вечора. У мене є деякі цікаві прикраси. Я б хотіла з вами їх сьогодні подивитися. Бачите, навіть не можу дочекатися ранку. Хочеться якомога швидше вам це все показати, що мені дуже подобається. Хочу почати з такого браслету. Він мені дуже сподобався, він такий стильний, цікавий. Тут ось така проба і клеймо. Це аметистики, вони по 1 сантиметру. Вони такі, я не скажу, що вони темні, вони більш світлі, але оскільки вони закриті, то вони здаються такими трохи темнуватими. І це на маленьке зап'ястя, десь, я думаю, 16-16,5 сантиметрів. І вдягається воно обережно, ось таким чином, ну, як по моїй руці, як по моїм відчуттям. Отак, бо срібло, воно тут трохи таке жорсткувате. Не дуже зручно мені це робити на камеру. Бачите, ось плюс-мінус його трохи можна підігнати. Ось таким чином воно так, свої потрібно було зняти, <laughs> але я не думала, що буду щось вдівати. І так само знімається. От, виглядає він ось так цікаво, незвично, можна його поближче ось так зробити, але сама ось ця частина, вона така жорсткувата. А тут вага, зараз я скажу, у мене все прописано. <laughs> Прописано, але не так, щоб <laughs> можна було швидко сказати. 16,5 грам. Вартість браслету 2000 гривень. Це в нас 55 доларів або 50 євро. Такий цікавий. Наступні сережки з ось такими барочними перлинами та маленькими кроликами. Вага в них 5 грам обидві. Ось таких ланцюжках довжина сережок 6,5 см. Ось такі петельки замочки. 700 гривень вартість або 19 доларів. Красивенькі перлини. А наступні ось такі цікаві сережки. Мені спочатку здалося, що це бджілки. Не знаю чому, що це наче як крильця, але це ведмедики такі маленькі. Тут в огранці тигряче око.
Бачите, ось такі бусинки. 9,25 на самому нашому мішутці. Довжина 4,5, камінець, ну, приблизно 7, він не такий дрібний, але сережки легенькі. Вони такі, я б сказала, трохи по-дитячому виглядають, може, навіть вони і дитячі. 4,05 у них вага, по 2 грами сережка, це, я думаю, дитячі. 700 гривень, 19 доларів вартість у них. Ну, діткам, звісно, не дуже зручно ось ці петельки, бо вони <laughs> можуть загубити, але так для різноманіття то можна. Камінців додаткових немає, просто тигряче око, бачите, в огранці. І сам камінець яскравий, ну, тобто такий яркий, яркий. Наступне кольцо ось таке. Чи каблучка, чи кольцо, під вечір вже немає ніякої різниці вже, як ти що говориш, але я все одно стараюсь. Так, 18,5 розмір, це у нас кожа, шкіра, шкура. З цікавими ось такими елементами, ну, знаєте, як соти. Що я у всьому сьогодні бачу бджіл. Позаду закрито все, ось таким чином виконане. Ну, воно таке цікавеньке. І воно за вагою 15 грамів. 15 грамів. 2,4 на 19. Це розмір. Зараз я скажу, так, 15 грамів. Що я тут пропустила? 15,02, 1100 гривень, 30 доларів вартість. Таке важкеньке. Бордового кольору або вишневого, навіть вишневого більше підходить. Ну, тобто воно таке, як темно-червоне. Щось я дивлюсь на сьогодні максимально странненькі такі прикраси. Ось дивіться, яка підвіска. Це Сваровські. Вона також, можливо, виглядає трохи такою дитячою, ну, морською, бо тут раковина є красива. Це друза агата. 700 гривень вартість. Таким чином вона позаду. Тут срібне ось це вушко.
Така досить незвична. Та кристали Сваровські. 700 гривень, 19 доларів. Так, трохи треба наловчитись, <laughs> приловчитись до цього вушка. Бачите, фантазія <laughs> не має меж. Або без обмежень, да? Цікава, цікава річ. Довжина 4,5 і 6,5 разом з вушком. Ось така цікава прикраса. Я не скажу, що вона виглядає дуже чорною, вона нібито чорна, але, знаєте, трохи з таким прозорим відтінком. Далі взагалі крутий браслет, це моя любов. Я обожнюю за такими от вісюльками. Мені потрібно, щоб щось болталося. Я знаю, що це, можливо, вже давно не в моді. Але так вони мені подобаються, ось такі. У мене їх, до речі, дуже багато, але вони всі однотипні. Мені потрібно перебрати, може щось запропонувати вам, бо я їх все одно всі не носю. От, і в мене зі всякими там якимось черевичками, туфельками, сумочками. Так, дівчат, мені не дуже зручно самі вдягнути. У мене вже голова під вечір не працює, і я не можу на ліву руку застібнути. Хоч кота проси. Ні, так, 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 так. Так, так, так. Ой, ні, не виходить. Вже на цю я б зробила, але бачите, в мене тут навішано, я вже не хочу, якщо вам, ну, приблизно отак, да? Воно буде крутитися. Мені здається, що ось ці підвісочки, що вони полі. Ну, мені не здається, <laughs> вони такі є полі. Ось ці ключики та сердечки. У мене є такого типу каблучка з сердечком, тільки крупненьким, це я точно знаю. І може бути комплект. І вона безрозмірна, тому було б гарно. Ось таким чином застібається, але ви можете застібнути на любе вушко, щоб було по зап'ястю. Тепер ще квест дізнатися, який це у нас розмір. Я скажу, що це зап'ястя не більше, ніж 17 сантиметрів. Не більше. Угу. Так, 17,8 грам вага.
1700 гривень, 47 доларів або 42 євро. От він, і ще він просто срібний, без радіювання. От, під Пандору чи під що таке. Ну, він класний, він прям такий молодіжний. Не бачу я, щоб зараз такі носили, але я думаю, що сподобається. <laughs> Комусь точно сподобається. Не може ж одній мені такі подобаються ключики всякі. От. І ще в мене каблучка є з ось таким сердечком. Воно таке саме, тільки таке величеньке. І ще є класні ось такі сережки з блакитними топазами та халцедонами. До речі, дуже гарно гармонюють між собою ці кольори, красиво виглядають. Що по тому, як виглядають? От я на себе вділа, одна сережка на мені ніби так спадає, а інша нормально, але в мене вуха трохи різні. От я не знаю, які вони мають бути, щоб воно там прям все так ідеально сиділо. Вона не падає, воно, знаєте, в мене як, от ніби цей камінець, він так, як окремо від вуха. Ну, з іншого боку, це може бути і модель така, бо, бачите, тут великий виступ все одно. Для сережки це великий виступ. Тобто, швидше за все, тут і є така задумка. Але от на одному вуху чомусь вона у мене якось по-інакшому сидить. Не знаю. У мене вуха зовсім різні. Ну, вони, <laughs> слава Богу, що вони по різним бокам знаходяться, то незамітно, але вони різні. Замочок приблизно, ну, штифт наш 7 мм. Бачите, ось ця частина, вона до сантиметру, це разом з каменем, тобто від проколу ще 1 сантиметр. Ну, це багато, це вони такі масивні. Модель стильна, це блакитні топази, можливо, навіть швейцарські, бо вони такі, знаєте, не прям, щоб такі голубі-голубі, вони більше такого до синього, ну, насичений колір. Ось такі вони гарненькі. За вагою вони не такі великі. Так, зараз, зараз. По вартості вони коштують 1700 гривень, як наша попередня прикраса. От. І що ще хотіла додати? А, вагу я хотіла приблизно вам сказати. Вага 9,5 грамів. Блакитні топази, блакитні халцедони. Ну, халцедони, от вони прям такі вже кольору неба.
А топазики тут такі красиві. Ще хотіла я сказати, ви мене, напевно, вже поб'єте, що я взяла ще один браслет, ну, тому що я вам просто його вже показувала. З ромбіками. Ну, думаю, що нехай буде, поки вони є, можливо, хтось іще захоче, бо в мене був останній, ну, тепер в мене їх два. Бачите, такі красиві. 31-35 грам вага, вони регулюються, вони красиві. Бачите, тут ось такий трохи інакший топаз. Ще вони мені подобається, що вони масивні. Хтось мені в коментарях написав, що коли камінець закритий, вони не так блищать. Камінець закритий, захищений, вони не так блищать. Ну, ви його зможете почистити <clears throat> або зможете почистити у ювеліра. М'якою щіточкою, вона там туди кілька цих пролізе <laughs> щетинок. От, взагалі, напевно, це у ювеліра. Це ось такий ромбіками браслет. І ще минулого відео я показувала вам каблучку з сердечками, і ось до неї ось такий браслет є. Бачите, він такий самий. Мене Тетяна, здається, питала. О, дівчата, була не дуже на зв'язку. Вибачте, будь ласка, в мене трохи, ну, розбираюсь трохи по своєму здоров'ю. Ви знаєте, в мене раз на раз щось там воно відбувається. Це вже, напевно, старість або просто життя. Довжина тут у нас від 16,5 до 19,2. Ну, ось це він приблизно такий самий. Давайте глянемо, де тут топазів більше. Я думаю, що в цьому топазів більше. В цьому більше їх, але тут вони трохи крупніші, бачите? Цікаві. Вони обидва цікаві. І що я говорила, що, бачите, цей ювелір, він всі камні ховає. Він, напевно, про щось знає, <laughs> про що ми з вами не знаємо. Тому в нього всі камені заховані. Хоча, знаєте, це ж все-таки додаткове срібло. Ну, тобто тут в цих прикрасах у них багато дуже срібла, щоб ось так зробити. Інше діло, там, наприклад, в лапи, коли ви ставите, там взагалі трохи того срібла капля треба. Але, напевно, також робота. А тут він, <laughs> напевно, якби можна було, то він би його і зверху закрив. І отак продавайте. Там десь є топаз, який має свою енергетику, але ви його не побачите, бо він надійно захищений.
Так, ось такий у нас юмор сьогодні увечері. Так, ось цей коштує браслет 3750 гривень. Ось цей 3650. Це так, про всяк випадок. Ну, я думаю, дівчатка, хто зі мною, ви вже знаєте їх ціну. Ну, ось цього точно. Всім дякую за перегляд. Бажаю доброї, спокійної ночі. Чекаю, обов'язково черкніть мені хоч <laughs> пару строк та лягайте спати. Всім дякую, що лишаєтесь зі мною. До побачення, до завтра. На завтра також у нас ще красиві є прикраси, які будуть цілу ніч чекати. До побачення.